Доброго часу, мої дорогесенькі. Просили мене подивитися, що ж відбувається у Грузії. І що буде відбуватися. Давайте подивимось. Грузія 23-й, давайте найближчий. Там буде зміна влади. Там буде дуже таке. Не, ну як, для нас це буде добре, скажу так. Та й для грузинів також. Залякування будуть, будуть протести, будуть якісь там, людям будуть розказувати, що давайте змінимо, давайте що ти там все-таки поміняємо, але нічого там не зміниться. Там просто йде. Я думаю, що там буде переворот, бо там дуже швидко це все. Переворот там буде. Там буде початок нового. Там буде початок нового. І те, що було, там буде все. Ну, на цьому все ставиться крапка. Дивіться, протести будуть продовжуватися, і там така якась як революція буде продовжуватися. Це не швидкий момент, це, ну, протягом 3 місяців, я думаю, що ще будуть протистояння військові, будуть стримувати людей, але все-таки владі прийдеться відступити, і там буде інший. Я думаю, що буде і інший президент, і інший парламент. Росії це дуже не подобається. Ну, раз Росія, якось то кажуть, це її проблеми. А в цьому, да, буде зміна. Прям буде зміна капітальна у Грузії. Ось так. Грузини, тримайтеся, все у вас буде добре.